«Імена» – одноіменну книгу поезії презентувала івано-франківська письменниця Еріка Вітер. Це збірка авторських віршів, зібраних за понад 6 років. На 70 сторінках невеликі за обсягом поетичні твори. Сама ж поетеса їх називає тримірками, адже вони складаються з 3 або 4 рядків. Поезія присвячена близьким та рідним Еріки. Тут чимало власних філософських роздумів.
Моя ікра ляже на ґрунт, а всі слова, мов шумовиння, оближуть берег, забравши сіль каміння для хребта. Прокинулась, потрібно говорити, бо слухає ікра. Вони фактично приходять, як то кажуть, отак. І потім тільки лишається записати і чуть-чуть їх поінтерпретувати. Це якби побочний продукт мого життя. Тому що в кожного є якісь основні лінії. Я не є, як то кажуть, професійна поетеса чи ще щось. Просто це погляд життя, який виливається якийсь такий раптовий погляд на якусь ситуацію, тільки він в якійсь поетичній формі, в римовій формі.
Також Еріка Вітер презентувала своєрідний сюрприз для своїх читачів. Це декілька уривків з філософського твору французького письменника Антуана де Сент-Екзюпері «Цитадель». Їх поетеса переклала у власну віршовану форму.
Мені здалося, що людина собою наче цитадель, якби не жага ствердити свободу, яка руйнує мури і знаходить страх між зорями у небутті. Ба, істина копає себе так, мов ту криницю, і, розпорошившись углиб, втрачає Бога. Я би не сказала, що це обробка, тому що інтерпретація або обробка – це, швидше всього, власний погляд на якусь подію. Ні, тут я переливаю його форму текстову, прозову у форму поетичну. Тим більше в нього там є дуже багато цікавих місць поетичних. Ось. І ось так цікаве речення йде, йде і раптом зникло. А потім знову з'являється поетичне речення. І в нього дуже такі розширені думки є.
Літературний критик Василь Бабій вважає поезію Еріки доволі жіночною, яка має по-чоловічому глибокий філософський сенс, а псевдонім «Вітер» сповна характеризує творчість поетеси.
Поезія є дійсно така легка. От метелики літають, тихо так, вони невеликі, вони яскраві, вони викликають певні асоціації і емоції. Одного разу я зайшов до Еріки, коли вона ще працювала в книгарні Іваночка, і вона мені моментально написала кілька строчок, і це була поезія. Я не пам'ятаю, що там, щось там про дерево, яке живе своїм життям. Просто якісь ще думки є про ці асоціації, я зрозумів, що це дійсно поетеса.
Збірку віршів «Імена» Еріка Вітер опублікувала в електронному вигляді у мережі інтернет. Також поетеса має намір продовжити віршування уривків «Цитаделі» Екзюпері. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.